Ми хочемо від вас бачити конкретний певний сигнал. Це повинна бути чи заява в ЗМІ, чи е, подача руки певним громадським середовищам, які потребують певної е, фінансової допомоги або допомоги в пальному. От я як представник Автомайдану, е, в нас є потреба, наприклад, в пальному. В прав-, е, в правого сектора також є потреба в пальному, е, ще в інших громадських організацій теж є потреба в пальному.
Хлопці,
Якщо ви нам посприяєте, ну я так не можу вам там говорити, там якісь умови ставити, ну це був би хороший сигнал для громади.
ви не жили в дев'яностих роках, так?
Розумієте?
Да?
Жили, ну чого ж не жили?
Жили, так? Да? Ну, ви були маленькі. Хлопці, я нікому нічого не должен.
Я розумію, я розумію.
Розумієте? Це що, зараз рекет починається?
Ні, це не рекет, ми...
Що це називається?
Я, я хочу, щоб просто був якийсь від
Ви, може, нас неправильно зрозуміли.
Шановні колеги, ви розумієте, ще, ще раз одне, що заставити щось зробити людину не можна.
вас сигнал. Добре, я вас зрозумів. Ніхто вас заставляти не буде. Ні.
Мої події, мої дії, ви розумієте? Це мої дії. От. Але я доросла людина. Повірте мені, я бандитам не платив. Я ментам не платив.
Я прошу вас заспокоїтися, ми...
Зараз я почув те саме, що мені в дев'яностих роках говорили, тільки мені говорили значно, повірте, серйозніші люди це. І які мені розказували, що мене в ліс вивезуть і закопають мене там і там і там.
Я перепрошую. Абсолютно ми цього...
Ви це хочете?
Ні, ні, абсолютно.
Тоді нащо ця розмова? Якщо ви прийшли до мене як до українця, до патріота, про що ви можете побачити по голосуваннях в обласній раді, то давайте і говорити так.
Розмова... Давайте.
Але без наїздів.
Ні, наїзди всі відміняються, ніяких наїздів немає. Просто ми хочемо від вас бачити якийсь сигнал.
Так, друже, так, друже, не можна робити ніколи і нікому. Я вибачаюсь.
Не нервуйтесь.
Трошки. Повірте мені, я ніколи не, з рекетом не працював.
Не нервуйтесь. Ніякий рекет, не, ніхто тут ніякий не рекет.